Як сформувати ефективний скрипт продажу, який буде допомагати менеджеру закривати десять з десяти угод? Привіт, мене звати Остап Бачинський, я експерт з розвитку бізнесу. Розпочнемо з того, що для того, щоб сформувати ефективний скрипт з продажу, вам потрібно зрозуміти, які етапи продажу є всередині вашого бізнесу та які етапи під час комунікації проводить ваш менеджер, спілкуючись з потенційним клієнтом. Для цього вам необхідно як мінімум прослухати розмови менеджерів, які вони здійснювали попередньо, і оцифрувати результат цієї комунікації. Прослухавши десять-двадцять розмов, ви одразу побачите алгоритм спілкування менеджера та етапи, які проходить менеджер під час комунікації з клієнтом. Зазвичай це є п'ять стандартних етапів, які поділяються на відкриття, виявлення потреби, резюмування, презентацію, закриття та проміжний етап, який називається робота з запереченням. Це є стандартні етапи, які в більшості ніш так і виглядають. Але в вашій ніші, проаналізувавши розмову з менеджером з продажу, ви можете зустріти трішки видозмінені ці етапи, але вони можуть бути насправді схожими. Наступним кроком для формування сильного скрипта це буде аналіз ваших конкурентів. Подзвоніть до своїх конкурентів, послухайте, як вони продають, як вони спілкуються по телефону, як вони переконують вас придбати свій продукт. Третім кроком буде опис ваших конкурентних переваг, вигод, які отримує клієнт від використання вашого продукту чи від використання вашої послуги. Вам необхідно мінімум десять пунктів описати для того, щоб менеджер під час продажу розумів, що саме отримає клієнт від того, як він придбає ваш товар чи скористається вашою послугою. І крайній пункт – зібрати усю цю інформацію докупи, сформувати її структурно в якомусь Google документі або в електронному файлі, для того, щоб вона була побудована в послідовності стандартних етапів, про які я говорив щойно. Також рекомендую в інтернеті подивитися додаткові технології переговорного процесу, такі як Rain, Spin чи Straight Line, що допоможуть вам посилити ваш скрипт. Вітаю! Ви сформували скрипт, який вам буде допомагати закривати більшу кількість клієнтів. Але це ще не кінець. Для того, щоб цей скрипт дійсно продавав, вам потрібно відтестувати його на практиці. Відповідно, або ви, або ваш менеджер повинен попрацювати по цьому скрипту і адаптувати цей скрипт відповідно до мовних зворотів, які він використовує в реальному житті. Часто, коли люди формують скрипт, вони використовують слова, які в реальному житті вони майже ніколи не вживають. Вони вживають спрощення або вживають слова паразити. Відповідно, цей скрипт потрібно адаптувати до тих слів паразитів, до того стилю спілкування, який використовує менеджер. Тоді він буде звучати вільно та не скриптово. Також для того, щоб ефективно використовувати даний скрипт у роботі, його обов'язково необхідно завчити. Тому що якщо менеджер буде читати по цьому скрипту, клієнт на іншому кінці слухавки буде відчувати, наче з ним спілкується робот або представник якогось кол-центру. Він не буде відчувати емоційної прив'язки до вашого продавця, а відповідно не буде купляти ваш продукт чи товари, які ви продаєте.